Ну і до того ж Трамп звернувся до країн НАТО із закликом значно збільшити витрати Альянсу на оборону. І наголос на безпеці союзників президент Америки зробив, що зростання оборонних бюджетів є необхідним для забезпечення стабільності та відповіді на сучасні загрози, підкреслив Трамп. Ну, про все це далі більш детально. Зараз з нами на зв'язку Сергій Любарський, американський блогер і оглядач. Пане Сергію, будемо зараз говорити з вами. Я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Здравствуйте, приветствую.
Вітаю. Вітаю вас.
Все ж таки, давайте ось а, про ці ключові заяви Трампа. Зрозуміло, що їх було набагато більше. От навіть зараз є інформація про те, що в Сполучених Штатах Америки почалася найбільша депортація, але про це трішечки пізніше. Нам, звичайно, дуже цікаві ті меседжі, які лунали щодо України. Якщо можна, давайте трішки загального, буквально півхвилинки. От як ви оцінюєте виступ Трампа, наскільки а, змінилася його риторика від попередньої каденції? Або навпаки не змінилася не риторика, не поведінка?
Ну, в прошлую каденцию не было проблемы, связанной с Украиной.
Минулої каденції не було проблем, пов'язаних з Україною.
Трамп практически поставил оружие в Украину, и во время его первой каденции не было захвачено ни километра территории Украины.
Трамп практично якраз займався поставкою зброї до України. І в першій каденції не, тобто не захоплено було кілометра території України.
Мы это Поэтому, мне кажется, Трамп делает то, что он обещал.
Тому Трамп робить те, що обіцяв.
У него были четко сформулированы предвыборные обещания.
У нього були чітко сформульовані передвиборчі обіцянки.
И он пытается сделать то, что называют сделку, то есть заставить э, обе стороны, то есть украинскую и российскую, найти какие-то компромиссы.
І він намагається зробити те, що називається угодою, тобто змусити обидві сторони, російську і українську, знайти якісь компроміси.
И он сейчас предпринимает ряд мер, бьет в самое сердце российской агрессии, пытается опустить цены на нефть.
І він зараз якраз вживає заходів, б'є в саме серце російської агресії, намагається опустити ціни на нафту.
И это, ну, единственное логичное, что может Трамп делать в этой ситуации,
І це логічно, що Трамп може робити в цій ситуації.
кроме того, чтобы ввести войска в Украину.
Окрім того, так, щоб ввести війська в Україну.
То есть Трамп делает все возможное, чтобы понизить цену на нефть э, в мире.
Трамп робить все можливе, щоб знизити ціну на нафту.
Пане Сергію, тут же ж дійсно він робить такі кроки, і навіть коли країни Євросоюзу мали побоювання, що після завершення каденції Джо Байдена Трамп може скасувати усі санкції, зокрема проти тіньового флоту Росії, він цього не зробив і навпаки може посилити санкції. Але тим не менш, от, з огляду на ті заяви, які він робить, ну якась така доволі розмита поки що в нього, доволі розмите в нього поки що бачення. Чи дійсно це так і з чим це пов'язано? Чи є ось той план, про який так багато говорили, на сто днів, як раніше ще до виборів казали, і до інавгурації, або на наступні сто днів?
План есть. Я не уверен, что это будет сто дней или девяносто дней или сто восемьдесят дней.
План є. Я не впевнена, що це буде сто днів, чи дев'яносто днів, чи сто вісімдесят днів.
То есть это мерить днями совершенно невозможно. План четко сформулирован.
Міряти не будемо днями, але чітко сформульований план.
План заключается в том, что с точки зрения Трампа и его администрации, то, что он выдвигает, э, Украина потеряет те территории, которые сейчас уже аннексированы.
З точки зору Трампа, його адміністрації, те, що він пропонує, Україна втратить ті території, які зараз анексовані.
Украина не входит в НАТО, это часть плана Трампа.
Україна не входить в НАТО. Це частина плану Трампа.
В то же время Путин не продвинется на те территории, которые Путин огласил, и э, украинская армия не будет разоружена до тех условий, на которые э, э, Заставляет Путин.
Водночас Путін не, не пошириться, зокрема, на ті території, про які він заявляв. І українська армія, українську армію не роззброять
То есть идет компромисс.
Зокрема, до тих умов, на які закликав Путін це робити.
Каждая из сторон не достигнет своих целей. В этом и есть смысл слова компромисса.
Тобто обидві сторони мають досягти компромісів.
Трамп об этом заявил во время избирательной кампании, он это делает сейчас.
В цьому суть. Він, Трамп про це зазначав в передвиборчій кампанії.
Он бьет в то, что, как я уже говорю, самое больное.
Він наголошує і б'є, тобто в найболючіше.
Что касается санкций Байдена в конце, то мне кажется, это мисинформация или дезинформация, потому что при Байдене последние недели, месяцы Байдена цена не упала, а выросла.
Щодо санкцій Байдена, це дезінформація, як на мене, тому що за Байдена, тому що в останні тижні та місяці правління Байдена, зокрема, йдеться про ціни.
Цена на нефть выросла, когда цена на нефть растет, Путин, естественно, зарабатывает.
А Путін, звичайно, що заробляє, тому що ціни не падають.
Единственный способ э, лишить Путина возможности.
А, Я мала на увазі запровадження санкцій, вторинних санкцій Сполучених Штатів Америки проти тіньового флоту Росії. Там же ж були не тільки фінансові санкції, там стосувалися і російських ось цих а, танкерів, які перевозять а, мазут і нафту. І зараз вже ну не, неодноразово з'являється інформація про те, що вони фактично стоять на якорях у морях, тому що не можуть розвантажитися. І навіть Китай від них почав відмовлятися, так само як і Індія, яка зараз вже дивиться у бік Сполучених Штатів Америки. Я якраз про це казала.
Нет, я понимаю, что у Байдена было три года ввести эти санкции, и на последних двух неделях своего президентства он реально начал что-то делать.
Я розумію, що у Байдена було три роки ввести ці санкції, але останні два тижні його правління він щось почав робити, це зрозуміло.
Это понятно. Но э, Трамп это ничего не отменил.
Але Трамп нічого цього не відмінив.
И кроме этого Трамп договаривается с саудитами, чтобы обрушить цену на нефть.
І окрім того, Трамп домовляється з Саудівською Аравією, щоб знизити ціни на нафту.
Причем вы должны отметить, что он это делает в ущерб американской нефтедобывающей промышленности.
І він це робить, зокрема,
То есть давайте зафиксируем с вами тот факт, что американским нефтедобывающим предприятиям невыгодно падение цен на нефть, но падение цен на нефть выгодно мировой торговле, и в данной ситуации это то, что снизит эскалацию в Европе, это то, о чем говорит Трамп напрямую.
враховуючи і, зокрема, ті нищівні удари, які можуть статися в Америці. Тобто нафтовидобувним промисловостям, зокрема, деяким невигідно цього робити. Але, зокрема, це знизить ескалацію в Європі. І це про те, про що говорить Трамп напряму.
Трамп говорил дословно: миллионы солдат убиты, они лежат на полях сражений, миллионы россиян, миллионы украинцев, я не знаю, откуда он взял миллионы, цифра явно завышенная, но дальше он заключает: пора остановиться.
Він говорив дослівно: мільйони солдат вбиті, мільйони українців. Я не знаю, звідки він взяв ці цифри, цифри завищені, як на мене, але треба зупинитися, як він наголосив.
Дальше Трамп говорит: я хочу попросить все страны НАТО увеличить расходы до, на оборону до пяти процентов.
Далі Трамп говорить про те, що всі країни НАТО мають збільшити, звичайно, що оборони, оборонні свої можливості.
Трамп только что объявил в Давосе, что он выводит двадцать процентов американских военнослужащих из Европы. То есть э, Трамп пытается с одной рукой, как мне кажется, помочь Украине, другой рукой он хочет сделать таким образом, чтобы Европа не оказалась в стороне от этого процесса.
Тобто Трамп намагається однією рукою допомогти Україні, а другою рукою хоче зробити такий спосіб, щоб Європа не була на стороні цього процесу.
Соответственно, одно из прерогатив Трампа – это добиться того, что
Відповідно, із прерогатив Трампа досягти того, щоб Європа платила за свою безпеку.
Европа платит за свою безопасность. И это очень важно.
І це дуже важливо.
Война в Европе развязалась благодаря тому, что Европа была беззащитна.
Війна в Європі розв'язалася через те, що Європа була беззахисною.
То есть за безопасность Европы почему-то отвечали Соединенные Штаты.
Чомусь за безпеку Європи відповідали Штати.
Пане Сергію, у нас буквально тридцять секунд залишилося. Хочеться ще вашу думку почути з приводу Китаю, тому що ще раніше, минулого року, президент Володимир Зеленський також казав, що Китай – це країна, яка може вплинути на завершення війни. Зараз про це каже Трамп. А, і він запевняє, що в нього добрі стосунки із Сі Цзіньпіном. Власне, чи дійсно це так і яким чином а, Трамп а, буде переконувати Китай?
У Трампа одна и та же стратегия – это налоговые пошлины, тарифные пошлины на ввоз китайских товаров.
Ну, в Трампа одна стратегія – це тарифи, так, це мита, накласти мито на імпорт.
Если Китай будет кооперировать с позицией Трампа, Трамп согласен продолжать экономические отношения с Китаем.
Тобто, якщо буде ось така кооперація, то звичайно, що Трамп буде продовжувати торговельні економічні відносини.
Если Китай не кооперирует по тем вопросам, которые Трамп считает ключевыми, не только вопросу Украины, соответственно, вводятся санкции и выводятся предприятия из Китая.
Якщо цього не відбудеться, то звичайно, що по цих ключових питаннях, відповідно, в питанні України вводять санкції і виводяться підприємства з Китаю.
У Трампа, президента страны с самой могучей экономикой в мире, есть огромный рычаг, рычаг.
Тобто у Трампа, президента наймогутнішої країни, звичайно, що є важелі впливу, і він буде ними користатися.
Он им собирается пользоваться.
Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Сергій Любарський, американський блогер, оглядач. Ну і говорили про ось ті ключові заяви Трампа, коли він виступав на економічному форумі у Давосі по відеозв'язку. Ну і що вони означають.